Він підкорив Україну та вже збирався на світову першість. Та на заваді стала важка травма. Мова йде про черкаського самбіста Дмитра Нємкова. двадцятитрьохрічний спортсмен – один із найтитулованіших в Україні. Його кар'єра опинилася під загрозою через травму коліна. Поставити Дмитра на ноги може коштовна операція, утім вона не по кишені чемпіону, каже Вікторія Хамаза.
Все очень проходило, ну, как надо, без травм, ровно, здоровье не подкачивало.
Злагоджено та максимально професійно. Черкасець Дмитро Нємков розповідає, як став чемпіоном України. Це відео відзняте минулого жовтня. Спортсмен саме виборов місце у збірній та перепустку на чемпіонат світу. Попереду у Дмитра підготовка до відповідальної першості.
Та це перше сам.
А ну. Кубок України з бойового самбо серед чоловіків.
Замість тренувань ревізія нагород. Це Дмитро сьогодні. Разом із тренером спортсмен готує залу до ранкового тренування. Навіть пересуватися по невеличкому приміщенню для Дмитра проблематично. Рухатися не дає травма коліна.
До сборов иногда меня беспокоило колено, но я как бы ну, не придавал значения, шел к цели. Вот, а потом уже на самих сборах я уже ну, просто почувствовал, как колено <laughs> ушло в сторону и ну, упал.
У Дмитра стався розрив передньої зв'язки. Зі складу збірної країни спортсмен вибув на лікарняне ліжко. Хоча й мав всі шанси здобути перемогу на чемпіонаті світу, каже його тренер.
Были бы шансы у Димы стать первым на чемпионате мира? Да. Шансы были огромные, потому что, э, как мы знаем, Дима гонял вес из семидесяти девяти в шестьдесят восемь, и чемпионат Украины он прошел вообще налегке, он выиграл всех досрочно. Ни одной встречи не было, чтобы решением судей. Это были или болевые, или нокаут.
Розрив передньої хрестоподібної зв'язки відбувається, коли відбувається надмірне відведення і згинання ноги.
Травму Дмитра медики називають чи не найпоширенішою серед спортсменів. Вилікувати її можна лише оперативним втручанням. Якщо лікування почати зараз, то хлопець має всі шанси повернутися у великий спорт, кажуть лікарі.
Звичайно, чим раніше зроблена, відновлена ця зв'язка, тим краще для колінного суглоба. Програма реабілітації, яка починається з другого дня після операції і триває до повного одужання чотири з половиною місяці, а кінцевий результат і повернення в спорт – це приблизно чотири з половиною — шість місяців.
Ціна порятунку чемпіона – двадцять п'ять тисяч гривень. Попри величезну кількість титулів та нагород, така сума для спортсмена непідйомна. Вся надія Дмитра нині на небайдужих.
Хочется, да, выступать, как бы оно, оно здесь, здесь уже, ну, ты выступаешь, это как непривычка, я не знаю, без этого как-то уже, ну, насколько привык, что сложно. Хочется повыступать, видишь, как пацаны боксируют, там, да, отрабатывают, борются, блин, и сам хочешь.
Дмитро вірить, попереду у нього ще чимало нагород. Кожну, обіцяє чемпіон, він присвячуватиме своїм рятівникам. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, ВІККА Новини.